Привіт! Я сьогодні продовжую висаджувати рослинки, новенькі кореневища. Окрім півоній, було іще 36 інших позицій багаторічників. Я звільнила одну лінію в теплиці якраз для того, щоб сюди виставляти всі новенькі позиції. Але ті рослинки, які будуть мати сплячі бруньки, які можна заховати під субстрат, будуть зимувати на дворі. А з новенькими зеленими паросточками безпосередньо будуть розміщатись в теплиці. І враховуючи, що вона не опалювана, на дворі мінус, мабуть, рослинки будуть зверху вкриватися ще агроволокном. Все обов'язково буду показувати, тому не переключайтесь. Цьогоріч асортимент розсадника поповниться трьома новими сортами астільби. Raspberry, Wonderful Day і Black Purple. Вони всі різні, абсолютно, по висоті, по забарвленню квітів, і кожна із них дуже і дуже красива. Хоча і зараз можна подивитися, що кореневища трішки відрізняються, але це потрібно дуже добре придивитися, щоб зрозуміти, в чому ж там різниця. Розмір кореневищ на 1-2 та це у нас 2-3 бруньки. Буду висаджувати в контейнері 2,5 літри. І астільбочки на продаж будуть з червня. Хоча зараз у мене є два сорти – Sunny Day та Happy Day. Ось три різні сорти астільби висаджені, вони будуть на дворі. Так, кожен контейнер промаркований вказаним сортом. І ось тут вони і будуть у нас на вкоріненні. Поруч із іншими багаторічниками. І обов'язково вкрию агроволокном. Ну а доки ці три сорти астільби будуть на вкоріненні, це орієнтовно до червня місяця. Все буде залежати, як швидко буде тепло, наскільки інтенсивно буде наростати коріння. Я пропоную вам придбати вже два інших, не менш красивих сорти. Можу відправляти. Це Sunny Day та Happy Day. Дуже красиві, обов'язково додивіться до кінця, там буде їхнє фантастичне квітування минулого року. Я тут почала квітувати астільба Happy Day. Ось такі ніжні хмариночки, такі гарненькі, біленькі. І це першенькі. Це першенькі повідкривалися так гарно-гарно. Я прямо уявляю вже, коли вони тут всі відкриються. Це буде білосніжна краса.
Астільба Happy Day. Так, дивіться, є відкриті, є тут і закриті ще квіти. Астільба Sunny Day, вона на початку квітування більш насичено рожева, а потім додається трішки так біленького, як вкраплення. І під кінець квітування вона світло, навіть блідо-рожева. Дуже гарно змінює своє забарвлення.